Мешканці Суджі ображені на російську владу, жаліються, їх ніхто не попередив, що треба евакуюватися.
Підозри якісь були, тому що там почали обстрілювати, але щоб так було, як зараз, то ні, нас ніхто не попередив. У кого автівки є, може, і встигли проскочити.
Літня росіянка ходить по покинутій крамниці і забирає все, що їй подобається. Тягне додому навіть іграшку. Говорить, не могла собі дозволити купити ведмедика, бо не було грошей. Жінка розповідає, донька пропонувала їй поїхати звідси, але вона не захотіла.
Що тепер поробиш? Війна, не ми її вигадали, вірно?
А як ви ставитесь до війни? Що думаєте?
Негативно. Я думаю, ви вважаєте, що ця війна нічого гарного не принесе.
Як ви думаєте, навіщо ми прийшли сюди?
Ви прийшли відновити мир.
Місцеві не ховаються по будинках, вони вже не бояться українських військових. Ба більше, тепер, виявляється, мешканці Суджі були проти війни з Україною, а життя з президентом Путіним було важким.
Не треба було нашому лізти туди, куди не потрібно. Зарплатня була маленькою, пенсія маленька. І ось що наш правитель накоїв. Навіщо він поліз на територію, яка йому не належить?
Бабуся села Свердлікова розповідає, українці нормально ставляться до місцевих і не змушують сидіти вдома під замком.
До мене першою підійшли, я з краю живу, і сказали: не сидіть вдома, виходьте у світловий день, а коли темніше, щоб не було на вулиці.
Селянка спокійно споглядала, як українські військові встановлюють жовто-блакитний прапор на відділення пошти Росії. Минув місяць, як ЗСУ зайшли на територію Курщини. Оксана Коновець за матеріалами студії «Інформант», Дніпро ТВ.
Спробуй одночасно переносити руку і ногу. Ось так, одночасно. Рука, так, ось так.
Юрій пережив три операції. Наразі триває реабілітація. До Дніпровської лікарні потрапив з діагнозом мінно-вибухова травма. Отримав її на Донецькому напрямку у листопаді 23-го року. На війну чоловік пішов добровольцем, згадує свій перший похід до військкомату.
Я проснулся утром, увидел записку.
Я прокинувся вранці, побачив записку від мами на столі, що почалася війна. Посидів, подумав. Думаю, треба брати зброю в руки, і пішов у військкомат наступного дня. Але там були великі черги, мене не взяли, бо мені було 22 роки. Через 3 місяці мене набрали з кадрового відділу військкомату та сказали, що є можливість підписати контракт.
Поранення отримав під час артобстрілу. У сапера в рюкзаку здетонували протипіхотні міни. Він загинув на місці, а більша частина осколків прилетіла саме на Юрія. Найбільший потрапив у шию і пошкодив хребет. Боєць знаходиться на реабілітації вже 10 місяців. До цього лікувався в Києві. Лікарі кажуть, травма серйозна.
Травма спинного мозку і хребта. І такі травми зазвичай вони важкі, тому що дають ураження на, можна сказати, керувальні системи, і його організм зараз не здатен керувати нижніми кінцівками, погіршена сила верхніх кінцівок. Завдяки сучасній медицині люди можуть з такими травмами відновитися і навіть вести повноцінне життя, звісно, з якимись обмеженнями.
Лікар ускладнює завдання. За його словами, ці заняття допомагають зберегти ті функції і навички, які залишилися. У позитивному прогнозі ще й відновлюється втрачене. Проте наскільки вдасться пацієнту відновитися, поки невідомо.
Врачи даже сейчас ничего не
Лікарі навіть зараз нічого не кажуть чи не прогнозують. Говорили, можливо, відновишся. Ти молодий, у тебе великий ресурс. Тоді в мене не рухалися ноги. Зараз я вже можу ходити.
Разом із фахівцями Юрій відпрацьовує дрібну моторику, вже може легко написати власне ім'я. Так поступово день за днем відновлюється.
Як правило, пацієнт із спинальною травмою має якісь обмеження там в самообслуговуванні, будь-які гігієнічні процедури, одягання. Цей пацієнт зараз повністю самостійний, тому що довгий час пройшов, і він просто адаптувався до всього цього.
Психологиня Христина щодня працює з пораненими бійцями. Каже, бувають такі випадки, що пацієнти зовсім не йдуть на контакт. Про Юрія ж говорить, тримається.
В роботі з психологом дуже зацікавлений, задає питання, бере на себе відповідальність. Така доросла позиція у нього виступає. Тобто я б сказала, що досить стабільний.
У мирному житті Юрій активно займався спортом. Це позначилося на його характері. Чоловік довіряє лікарям та робить все для подальшого відновлення. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Ще. Ще, будь ласка, можна салат?
Справжній шведський стіл у гімназії номер 45. На вибір різні гарніри, м'ясо та випічка. Кирило, учень 6 класу, обрав свої улюблені страви.
Мені подобається бред, макарони, котлета, сосиски, всяке все м'ясне.
Учнів молодших класів та пільгових категорій у їдальні годують безкоштовно.
На сніданок макаронні вироби, м'ясце. Нашу гімназію 45 забезпечує харчуванням «Контакт Продрезерв». Велике дякую їм за це. Продукти в них якісні, в вільному доступі можуть зайти батьки, поспостерігати за Тим, як готується їжа.
Годують за системою «базова кухня», тобто приготування відбувається у школі.
Зі склавшоюся ситуацією в нашій країні було прийнято рішення про ланчбокси. Тобто їжу приготували і розклали в ланчбокси, і у разі повітряної тривоги, коли вона застає дитину під час споживання їжі, дитина закриває ланчбокс і спускається до укриття.
Крім цього, компанія постачає вже готові обіди до 5 шкіл міста. А ось у гімназії 46 дітей обслуговує інша компанія. За день годують понад 800 учнів. У навчальному закладі кейтерингове харчування.
Мені подобається те, що порції розділені на секції, тому дитинка кожна може обрати собі те, що їй не подобається, наприклад, не їсти, а те, що подобається, звичайно, з'їсти.
Готові обіди привозять о 5 ранку та підігрівають перед прийомом їжі. Аби продукти не зіпсувалися, використовують метод шокового охолодження.
Дуже важливо, що готові страви, вони доставляються і подаються нашим діточкам в індивідуальній порційній упаковці. Що це дає? Це такий єдиний спосіб, який забезпечує санітарні вимоги.
Мають можливість харчуватися, це ті діти, які відвідують заклад освіти в режимі офлайн, тобто приходять на навчання до школи, то мають право на таке харчування десь приблизно понад 44,5 тисячі дітей.
Цьогоріч кейтерингове харчування буде у 149 школах Дніпра. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
На місяць і назад у планетарії стартувала нова осіння програма. Перші відвідувачі – учні. Для них організували безкоштовні космічні сеанси. Школярі в захваті.
Мені дуже сподобалося. Ви бачите сонце? Отам. План сонця. Там ці планети і на них зверху натискаєш, і вони іздають звук.
Про галактики, про Землю, про планети інші. Коли дивився на планети, то там було не так, як я уявляв.
Тут дуже добре, я відчуваю себе дійсно як в космосі.
Думав, що тут буде все, розкаже те, що я і так знаю. Але я сюди приїхав і мені сказали те, що я навіть не знав. Це як ти прийшов в якусь лабораторію і можеш здесь спробувати все, що хочеш. Я завжди хотів побути на Марсі і подивитися. Говорять, що там дуже добре, тому що там все як на землі, тільки без річок.
Сподобалась школярам і місячна зона з найбільшим в Україні інтерактивним глобусом місяця.
Можна помітити, що на нашому супутнику багато морів. Бачите, там є море холоду, море ясності, море спокою. Насправді їх там більше 20.
У місячній зоні діляться етапами дослідження та підкорення єдиного природного супутника Землі.
Місячної зони ми додали інфографіку, за допомогою якої можна наглядно дізнатись всю історію дослідження місяця, починаючи від моменту, коли місяць перший раз роздивились телескоп, і закінчуючи новими космічними програмами, які ще навіть не стартували, бо у 2026 році астронавти планують повернутися на місяць та зробити ще одну висадку.
Для відвідувачів подорож космосом завершилася переглядом нового повнокупольного мультфільму «Динозаври».
В нас стартували уроки астрономії та природничих наук для школярів. Для того, щоб прийняти в них участь, треба звернутися до керівників закладу освіти, в якому вчиться ваша дитина, а вони вже зв'яжуться з департаментом гуманітарної політики.
Подібні безкоштовні сеанси для школярів проводять двічі на день по буднях. Програму формують відповідно до віку відвідувачів. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Дві карти.
Три.
Одна.
Дві подружні пари вирішують випробувати свої нерви за допомогою провокаційної гри у стрип-покер. Ставки зростають, і фішками стають найпотаємніші секрети.
Вам колись хотілося когось вбити?
Ви маєте на увазі до сьогоднішнього вечора?
Ну, звичайно, до сьогоднішньої гри.
Інтрига та пристрасті – все це у сміливій виставі «Стрип-покер» за п'єсою відомого французького драматурга Жан-П'єра Мартінеса. Режисер каже, привабило поєднання легкої форми та змістовності.
Сучасна драматургія, вона найчастіше бере вузьку проблему і звужує питання. А тут, коли автор дуже стисло, невелика п'єса, і він туди вміщує стільки сенсів, це цікаво, значить, треба брати.
Актори діляться, знайти та відчути людину, яку граєш, непросто, тому ще досі підбирають необхідну інтонацію та характер.
Я ще знаходжусь у стані пошуку.
От, тільки так думаю, як повести тут сцену, там. Про це ми спілкуємось і досі.
Спочатку мені здавалося, що я знаю цю героїню, і що вона мене інтуїтивно веде сама, а я тільки підстраюсь. Але коли режисер змінює там напрямки, задачі, я вже починаю сумніватись, і вже в мене цей пошук ще продовжується.
Акторка, яка грала Марі, пригадує, символічні знаки помічала ще до того, як дізналась про виставу.
Я собі придбала прикрасу, на якій були різні підвіси. І, значить, так випадково вийшло, що на цій підвісці були карти і кубик гральний. Тобто, і буквально там, так би мовити, після того, як я придбала цю прикрасу, з'явився наказ на виставу. Тому це був знак для мене.
Усі охочі зможуть відвідати прем'єру вистави 20 та 21 вересня у Дніпровському театрі драми та комедії. Анастасія Васько, Юрій Даницький, Дніпро TV.